Давньоруська легенда свідчить, що свою назву квітка отримала на честь красуні Василини Вікулічни, що займалася лікуванням воїнів. Після смерті свого чоловіка, богатиря Михайла, вона вирішила і сама піти з життя. А на тому місці, де лежала Василинка, з'явилась красива квітка. Люди прозвали її Рутвицею, на російській мові Василістником. Але в народі трава має й інші назви: вередовець, животник, грушечка, міжперсниця. На Україні це рутвиця. Рід жовтецеві налічує близько сто п'ятдесят видів. Більшість з них росте в північних півкулях нашої планети. Але деякі екземпляри ростуть лише в північноамериканських тропіках, а також в Південній Африці. Але найбільше рутвиці в країнах, розташованих в помірній кліматичній зоні. З них в Центральній Європі можна зустріти лише дев'ятнадцять видів. На території Північної Америки двадцять два види. На Алтаї сім видів. Але альпійську рутвицю можна побачити навіть в Арктиці. Звичайні місця зростання трави – заболочені і заплавні луки, чагарникові зарості, околиці водойм, звичайні луки, трав'янисті болота. Блискуча рутвиця – трав'яниста багаторічна рослина, висота якої коливається в межах від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти сантиметрів, а то і до двох метрів. Цей вид трави відрізняється від інших розмірами і формою листових пластинок. У блискучої рутвиці вони різні. Нижні чотирьохперсті, черешкові, розширюються біля основи, а верхні двічі перисті або тричі перисті, чергові, рівномірно розташовані по стеблу, сидячі. Ширина листочків не більше одного сантиметра.
Вони довгастої або лінійної форми, цільні або з трьома зубцями, але їх верхівка може бути і вузьколопастнева. З нижньої сторони листя зеленого кольору, голі з волосками, з верхнього – темно-зелені, голі, блискучі. Багатотичинкові квітки трави складаються з верхівкового щитовидного або пірамідального суцвіття волоть або гіллястої кисті. Забарвлення квіток блідо-жовте. Вони прямостоячі з чотирьох або п'яти зубчатими приквітками. Цвіте трава з травня по липень, час дозрівання плодів – липень-серпень. У сидячих або стоячих на ніжках плодах в багатогорішках утворюються довгасті великі насінини. В одному грамі насіння поміщається близько шістсот п'ятдесяти насінин. У блискучої рутвиці вчені виявили безліч корисних речовин, чим і пояснюються лікарські властивості трави. У коріння рослини є стероїди з алкалоїдами, а плоди з квітками і стеблами містять в собі дубильні речовини, безліч аліфатичних вуглеводнів, сапоніни, вітамін С, алкалоїди, наприклад, тальмідін, мальмін. Так як лікувальними властивостями володіють абсолютно всі частини рослини, то і область застосування трави в медицині широка. Дійсно, хвороби, при яких використовується зілля, приготовані на основі блискучої рутвиці, абсолютно різні. Травою можна лікувати хронічні інфекції, наприклад, кір з сифілісом, дифтерію з сибіркою, тиф з туберкульозом, малярію, віспу. Відвари з настоянками лікують простудні хвороби, запалення шлунково-кишкового тракту, епілепсію, різні нервові розлади. Між іншим, лікувальні зілля з рутвиці блискучої допоможуть вилікувати більшість хвороб, що виникають в шлунково-кишковому тракті. Сьогодні є відомості, що рутвицю хочуть ввести в збір трав, призначених для лікування онкологічних хвороб. А товчені або розпарені листя рослини – це чудові препарати для лікування гнійних і свіжих ран. Трава допоможе знизити тиск, зняти набряклість, вилікувати деякі жіночі хвороби. Особливо корисно застосовувати її після серцевих нападів. Вона знімає симптоматику і больові відчуття, що виникають після хвороб серця. А з коріння рутвиці травники роблять порошок або мазь, яка допомагає позбутися фурункулів, прищів та інших дерматологічних проблем. Незважаючи на те, що практично всі види рутвиці належать до токсичних рослин, їх часто застосовують при озелененні присадибних ділянок. Особливо красиво трава буде виглядати в огорожах, як солітарна культура або в штучних заростях.
Ажурна і дуже ніжна рослина допоможе прикрасити задню частину міксбордерів. Вона створить відмінну комбінацію з великими дзвіночками, роменом або ж дельфініумом. Добре блискуча рутвиця буде виглядати із оранжево-жовтими або білими кущами чайних троянд. Сучасні ландшафтні дизайнери намагаються декорувати цією травою паркани, житлові та нежитлові будівлі, а також багато інших споруд. Адже рослина абсолютно невибаглива до ґрунту, їй не потрібно створювати особливі умови зростання. А якщо ще підгодовувати, то трава стане виглядати настільки декоративно, що від сортових культур її не відрізниш. Траву, квітки, листя і стебла можна використовувати для створення косметичних очищуючих засобів. З відвару або настоянки рутвиці готують тонік для шкіри або додають його в крем для обличчя та тіла. Трава допоможе очистити шкірні покриви від дрібних ранок, тріщин, фурункулів. А ось для сільського господарства рослина особливої цінності не має. У зеленому вигляді трава худобою не поїдається, вона гірчить. Є дані, що траву люблять бджоли. У місцях масового зростання рутвиці бджолярі ставлять вулики, але конкретних даних про взятку немає. Рутвиця блискуча – це дійсно дуже красива і запашна рослина. Посадивши цю траву на ділянці, потрібно пам'ятати про її токсичність і не вирощувати там, де є маленькі діти.